Добре. Це буде мій перший летсплей по Blox Men Go. Добре, мій нік Bugatti один. Ну, игра починається через десять секунд. Все. чотири, два, один. Погнали! Лутаємо сундучки, лутаємо сундучки. Алмазна броня. Добре, беру всі вещи, беру камені. Быстро треба підготовитись. Беремо всі ці предмети, які тут є. Ну, включу звук, щоб не мішав. І типа. м, О, штани діамантові! Класно. Бомбезно. Е, добре. Я буду строїтись на спаун. Ніхто за цей час не построїться на спаун. Да. Вон, якийсь строїться челик. Я візьму собі. Що в мене є саме сильніше? Ну, оце. Добре, одінусь, одінусь, добре, одінусь. Тако шлемасик. Та й погнали. Пумка, пумка, пумка. Оце весь час чуть-чуть бісить. Оп, оп, оп. Тако, тако і тако. Готово, далі по його дорожці. Погнали за ним. Полутаємо сундучки. Де там він? Челик біжить. Добре. Быстро треба лутати. Стріли. Все, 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 повезло, повезло. Жорстко повезло. Викидаємо. Викидаємо. Все, ще їду треба взяти, їду. Тако, кайф. Е, всегда беру щось, щоб. Оу, игрок, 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 игрок. Серйозно? Там якась маленька криса. Маленька криса. Взяв та й сховався собі. Собі сховався. Прощавай. Гори в пеклі.
Чого я не можу стріли підібрати? Е, Що за... Баги ігри, як завжди. Ну, м, тоже якась фігня. О, діамантовий меч! Чо? Я не вірю. О, а вон. Ц. Ага, блоки він буде ламати. Ага, блоки він буде ламати. На тобі. Убігає. На тобі. Давай, давай, підбігай, підбігай. Криса. Оце то реально. Всі ресурси вже звідси вкрали. Погнав наверх. Тут ще щось зверху є цікаве. Ерунда якась. Ерунда якась наверху. Тут зверху нічого навіть цікавого нема. Ну, Ну-ка, ну-ка, там теж якась вода. Я на цій карті ніколи не забирався на цю штуку, того я не вмію тут доволі добре грати. Тако золотий топор. Це фігня, тако золотий топор. І пробурюємо. О! О! О, заліз називається. Добре. Е, Якщо тут ви є на цьому, на цій грі, то це дуже круто і повідомте мене в коментарях. Побачили, що це ігрок, а це якийсь смолоскип. Ну, факел. А ну-ка. Пусто, пусто, пусто. Я не знаю цю добре карту. Ану, ану. Може зарейдити ігроків. Все, все, все. Останній лишився. Нарешті стріли підбираються ось сюди. Вон, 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 лізе, лізе. Поліз, поліз, поліз. Зараз я тако підійду.
Він кудись впав. О, то тут прохід знизу був. Тут прохід знизу був. ПВП, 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 ПВП. Я його сто процентів приб'ю. Ні, ну ні, ну. Куда? Якщо там я здох, то лучше вот я зайшов в Bed Wars, попробую знов. І надіюсь, я точно виграю. Ну, в десять годин тут мало гравців грає. Да. Ну такі, не сильні, коротше, мають грати. М, Прокачую зразу броню. Давай, давай. Опа. Все. Тепер мені треба чекати, хай воно до лука отакого. Кирку купляємо. Ти мішаєш. Добре, я мені ще одне. Опа, купляємо ендерблоки цього. Далі мені треба дуже багатько на фаєрболи. Ем, Ну, може, я куплю зачароване яблуко. Е, зелену штучку можна купити. Це з- вони роблять дев'ять блоків зі слайма. Слайм. Закриваємо наше ліжко. Я так кожен день роблю. Закриваю його все такими блоками. Тако воно кінчилось, тепер шерстю. І щоб ніхто не пройшов. Звісно, я коли знайду тут, якщо на цій карті взагалі є, а, це во як він. Е, ізумруд, то я куплю обсидіан. Кстати, тактика крута. Такого включаємо. Ну, коротше, швидкість. Бистро треба наверх строїтися, потім дуже швидко тикати. І це допомагає зверху спригати на ігроків і набагато швидше їх прибивати. Я пробував, і я був виграв. Ну, ми за голубих грали були. Ну, тик-тик-тик-тик. Ой, стріляю. Той збили, збили, збили. Забили мене. М. Хтось вистрілив. Треба знову все прокачувати. Оп, меч прокачаю. Броню.
Ще два слідка і штани. Пум. Лук в мене є вже. Кирку качати. Ну і блоків. Я отомщу тому, хто мене прибив. Все, а дальше я візьму фаербол. Тако. Ну і ще чуть-чуть почекаю. А, я думаю, чого воно так довго копиться. Добре. П'ять бомбів купив. Ну, коротше, фаєрків, фаєрболів. Все, купляємо. Хтось вдарив мене. Хтось вдарив. Зелений, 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 зелений. Бам! Погнав перший. Бум. Другий. Бум. Третій. Бум. Я, ну я скажу тако. Мене той ігрок бісить. Я йому зараз отомщу. Да, я знаю. Угу, тако. Да як? Добре. Це вже буде дуже довго, як для відео, того я, напевно, вже буду закінчувати. Добре, я чуть-чуть перетримаю. Зараз невеличка реклама. Оці машинки Ford G... Ford G T, Toyota Supra, Ford Shelby, Bugatti, Rolls-Royce, Porsche. Ці всі машинки будуть на каналі е, на двадцять підписчиків. Коли буде двадцять підписок в мене, то я створю канал, на якому я буду показувати ці всі машинки, які я зроблю сам, сам придумаю, і це, на це займають часи. Добре, не буду затягувати. Чекаю двадцять підписчиків.